Українців жодна світова криза не зламає і не змусить сидіти і чекати, коли щось зміниться на краще. Будемо робити, будемо рухатися вперед. Попри все. От перша карта нас випала карта сили. Карта сили це мудрість рішень, це якісь е ситуації, котрі дають нам друге дихання і дають можливість використати нашу силу не просто фізичну. Е Фізичним чином, а й з мудрістю, мудрі якісь рішення і форматі отримання сили. Можливо, додаткові важелі впливу від інших партнерів, можливо, від е... закриються ці питання і ці ситуації, котрі за котрі ми дуже сильно переживали. Тобто карта сили в нас випадає, випадає як відхід від, хід, від е... нічного жахіття, від переживання. тобто Те, що досить довгий час. Було в підвішеному стані або нас хвилювало, воно буде вирішено за рахунок наших дій. І ситуація може піти на краще. Далі в нас випадає карта Туз Пентаклів. Головна грошова карта, але вона про ресурс, про допомогу, про матеріальні моменти, про забезпечення важливим ресурсом, котре необхідне для того, щоб рухатися вперед. Я не думаю, що Сполучені Штати нам щось дадуть, але в нас з'явиться можливість, і ми отримаємо за рахунок цієї можливості бажані важелі впливу в позитивному ключі. Карта Сонця. Тут, тут, незважаючи на те, що ворог намагається усіляко на нас стиснути, давити, проносити руйнівні процеси, ми все одно виходимо в ситуації на коні, ми все одно виходимо в форматі позитивної енергії, позитивних зрушень. Більше того, можуть бути якісь успіхи, позитивні зрушення, пов'язані з фронту, тобто фронтом, тобто, це знаєте, момент. Ситуації неочікуваний момент ситуації, котра нас здивує, котра нас заставить посміхнутися. Друге, в нас не мені подобається карта обхідних шляхів, але вона стосується стосовно переверну... перевернутого імператора. Тобто, десь ми в черговий раз надуємо. Росію обманемо, введемо в оману, буде буде їх лідер казати, що знов Україна обманула і знов зробила як хотіла, не послухавшись нікого. Ну і в нас все одно, із позитивного двійка Кубків це карта Союзу, тобто якісь нові союзи повинні. Створюватися і мати позитивне позитивне позитивним чином впливати на перебіг подій для нас. І з того, що дивився по Росії, воно не програлося, але воно другої поспіль тиждень йде проекцію. Там хтось повинен знов відкинути коні, хто нас порадує своєю і уходом. Із стопчиків. Із, із тобто, з, воно випадає в контексті, причому дуже цікаво. Є частина, котра випадає в контексті там 15 число до 15-го, 20-го числа, і помина ну, після 20-го числа воно також випадає ближче до кінця місяця. Я б сказав би так з 15-го, з 17-го числа. До 25-го, як максимально загострена ситуація, коли ворог буде максимально якось додатково негативним чином намагатися впливати на перебіг подій і нести руйнівні процеси. Чому я кажу, що в мене не випадає? Я дуже сильно хочу побачити ці карти миру або якоїсь паузи про те, що кажуть, що до 20-го числа буде все тихо і тому подібне. Нема. План не дуже добрий. У нас двійка жезлів, тобто, в тебе є можливість впливати процесами. ти як та людина, в котрої земна куля в руках. Ти можеш керувати з процесами, як завгодно. В тебе є декілька планів, але в перевернутому стані. Тобто, ти із усіх можливих планів вибереш ті дії, котрі навпаки можуть зашкодити. Друге, в нас випадає перевернута карта тріумфу. Тобто є якась вже команда, що кажуть, що все йде не за тим планом, і ти не, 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 не на коні, а під конем. Але ти намагаєшся намагати систему і знайти якісь обхідні шляхи. Зробити, я не знаю, ілюзію того, що так в принципі було і задумано, і все буде добре, не переживайте. При цьому зараз будуть Китай, інші країни час е цілувати дупу він буде досить короткий. І коли зрозуміють, що вони хочуть, щоб їх не тільки в дупу поцілували, а і ще я не знаю там подарунками закидували. І ну, немає в Трампа карт. Карт немає в Трампа, щоб це зробити, і просто будуть шукати обхідні шляхи. Тобто, ті країни, котрі є, вони будуть шукати інші, інші обхідні шляхи, нових нові ринки, нових партнерів. І це дуже сильно ускладнить життя, але буде більш доцільним і більш, як вам правильно сказати, більш раціональним. Якщо зараз ти погодишся чи будеш ти в комунікацію з тим, хто тебе намагається задавити, погодишся на 100%, на 80%, на 70% завтра. Ці 80% можуть стати 120-150-200%. Тобто в, в, там йде якийсь, тобі, відсутність компромісу і бажання виключно, щоб було, по-моєму. А, наступний момент в, в нас колесо фортуни випадає в перевернутому стані. В нас є карта спирання на, на попередній досвід, тобто треба подивитися, як в минулого разу глобальні кризові процеси розвивалися і як вони йшли, е, в, в якому руслі вони рухалися. Тому що спирання на попередній досвід нам підказка, це вже було. І треба просто проаналізувати, наскільки довго це зайняло, як, що там у нас було велика депресія, я не знаю, як це позначалося на інших країнах, яким чином вплинуло, і скільки часу зайняло. І найцікавіше, те, що незважаючи на мита і на той план, котрий Трамп старано вибудовує, він не буде реалізований. Він ну, не може бути реалізований. В нас випадає перевернута майстерність. Будуть якісь. Єрафант, людина, котра, я не знаю, має вплив на систему, не задоволена буде давати якісь рекомендації, як з цієї ситуації вийти, але вже наслідки будуть в будь-якому випадку. І друге, там відсутність руху, підвішений стан. Тобто, навіть якщо ти 300% зробиш ми, то воно ну не дасть тих плодів, на котрі ти розраховуєш. Ні в короткотривалу перспективу, не в довготривалу перспективу. Виключно мінуси.